Вітаю вас, любі діти, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами попрацюємо над темою правопис закінчень дієслів третьої особи однини і множини. На уроці ми будемо розвивати вміння розпізнавати дієслова третьої особи, правильно їх писати і вживати у мовленні. Відшукайте, будь ласка, на квіточці пелюстку, яка відповідає вашому настрою. Діти, чого ви очікуєте від сьогоднішнього уроку? Яким, на вашу думку, має бути наш урок? А якими ви будете на уроці? Девіз нашого уроку: не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно і плідно працювати. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Діти, сьогодні на урок до нас завітала гостя. Щоб дізнатися, хто це, потрібно розгадати загадку. Велетенська сіра птаха на мишей нагнала страху. В неї мудра голова. Хто це, діточки? Так, діти, це сова. У світі налічується понад чотириста двадцять видів сов. Більшість з них є нічними птахами. Сови бачать світ тільки в чорно-білому кольорі. Вони харчуються ссавцями, комахами, птахами, рептиліями. Найулюбленішою їх їжею є їжаки. Найбільша сова – євразійський пугач, зріст сімдесят п'ять сантиметрів, а сама маленька сова розміром з горобця. Діти, наша гостя просить, щоб ми дібрали до слова сова спільнокореневі слова і визначили корінь.
Давайте повторимо, що ж таке спільнокореневі слова. Спільнокореневі слова – це слова, що мають спільний корінь. Перевіряємо. До слова сова ми дібрали наступні спільнокореневі слова: совеня, совини. Ці слова мають корінь сов. Попрацюємо спочатку в зошитах. Запишемо сьогоднішнє число, класна робота. Далі правильно записуємо поєднання букв, слово праця і речення. Праця годує, а лінь марнує. Підкресліть, будь ласка, дієслова. Відео на паузу. Як ви розумієте це прислів'я? Чи згодні ви з ним? Кожна доросла людина повинна працювати, щоб прогодувати себе і свою родину. Батьки ходять на роботу, сумлінно працюють. В селах люди обробляють поля, сіють, збирають врожай. Поки ви маленькі, то ваша робота – це навчання у школі, сумлінне виконання домашніх завдань, допомога батькам по господарству. Я сподіваюся, що ви гарні помічники для своїх батьків. Діти, визначте, будь ласка, час дієслів. Годує, марнує. Так, це теперішній час. І сьогодні на уроці ми з вами будемо працювати з дієсловами теперішнього часу. Але спочатку давайте відгадаємо словникове слово. Подивіться на ребус і подумайте уважно. Так, це слово вчора. Запишіть це слово, складіть з ним речення, підкресліть граматичну основу. Відео на паузу. Давайте разом з вами запишемо ще одне речення зі словниковим словом. Вчора ми допомагали батькам по господарству. Відео на паузу.
Знайдіть в цьому реченні дієслово. Визначте його час. Відео на паузу. Запишіть це дієслово у теперішньому і майбутньому часі. Але перед тим, як виконувати це завдання, давайте спочатку пригадаємо, на які питання відповідають дієслова теперішнього часу, так, що робить минулого часу. Вірно, що робив, що зробив. Дієслова майбутнього часу. Що зробить, що буде робити. Виконуйте завдання. Відео на паузу. Перевіряємо, як ви виконали завдання. Ви повинні були списати речення. Вчора ми допомагали батькам по господарству. В цьому реченні дієсловом є слово допомагали. Що робили? Допомагали. Це дієслово знаходиться в минулому часі. А зараз давайте це слово поставимо в теперішній час. Що роблять? Допомагають. І поставимо це слово в майбутній час. Що будуть робити? Будуть допомагати. Діти, мудра сова дізналася, що вчора ми знайомилися з новою темою і приготувала нам завдання для повторення вивченого матеріалу. Прочитайте слова, випишіть дієслова. Перевіряємо. Ви повинні були виписати наступні дієслова: писати, малювати, читати, говорити, міркувати. Скажіть, будь ласка, а чи можемо ми визначити час цих дієслів? Звичайно, ні. А чому? Тому що вони знаходяться в неозначеній формі дієслова. Поставте ці дієслова у форму другої особи множини. Можете користуватися таблицею. Для того, щоб знати, яку букву Е, Є чи И, Ї треба писати в особових закінченнях дієслів другої особи множини, потрібно орієнтуватися на ці ж дієслова у формі третьої особи множини.
Якщо дієслова у формі третьої особи множини мають закінчення уть, ють, то в особових закінченнях дієслів другої особи треба писати букви Е, Є. Якщо закінчення ать, ять, то пишемо букви И, Ї. Перевіряємо, як ви виконали завдання. Пишете закінчення ете, бо в третій особі множини вони пишуть закінчення уть. Малюєте закінчення єте, бо вони малюють. Читаєте закінчення єте, бо вони читають. Говорите закінчення ите, бо вони говорять. Міркуєте закінчення єте, бо вони міркують. Діти, ви дуже добре засвоїли матеріал. Всі завдання виконали правильно. І тому для вас весела фізхвилинка.
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори разом із нами, ти щасливими стрибками, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий.
То роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти по-справжньому щасливий, тож сидіти неможливо, повтори скоріш за нами, робим так.
Діти, мудра сова так швидко несла нам на крилах завдання, що деякі букви у словах загубилися. Прочитайте уважно слова. Назвіть ті слова, в яких нескладно вставити букви. Так, це слова спить, кричить. Поясніть чому. Тому що на букви, які потрібно вставити, падає наголос. А ось написання закінчень в інших дієсловах викликає певні труднощі. Давайте розбиратися. Як перевіряти написання особових закінчень дієслів теперішнього і майбутнього часу? Наголошені особові закінчення пишемо так, як чуємо і вимовляємо. Сидить, іде. У ненаголошених особових закінченнях дієслів пишемо букви Е, Є або И, Ї. Увага! Це потрібно запам'ятати. У третій особі множини дієслова теперішнього і майбутнього часу можуть мати закінчення уть, ють або ать, ять. Якщо у третій особі множини дієслова теперішнього і майбутнього часу мають закінчення уть, ють, то в третій особі однини в них закінчення е, є. Наприклад, пише – напише, малює – намалює. Якщо у третій особі множини дієслова теперішнього і майбутнього часу мають закінчення ать, ять, то в третій особі однини закінчення ить, їть. Наприклад, сидить – посидить, стоїть – постоїть. Повертаємося до нашого проблемного питання. Написання слів спить, кричить нам зрозуміло.
Щоб зрозуміти, яку букву Е, Є чи И, Ї потрібно писати в слові, треба це слово поставити у форму третьої особи множини. Наприклад, щоб зрозуміти, яку букву треба писати в слові «бачить», потрібно це слово поставити у форму третьої особи множини. Вони бачать, закінчення ать. Тому в усіх особових закінченнях будемо писати букву И. Світить – вони світять, закінчення ять. Пише – закінчення е, бо вони пишуть, закінчення уть. Малює – закінчення є, бо вони малюють, закінчення ють. А зараз давайте зробимо гімнастику для очей. Ще одне завдання від мудрої сови. Поставте дієслова неозначеної форми у форму третьої особи множини майбутнього часу. Визначте закінчення. Вдарити, спіймати, відбити, закинути, покарати. Перевіряємо. Вдарять, спіймають, відіб'ють, закинуть, покарають. Послухайте прислів'я. Якщо зранку попрацюєш, потім не пожалкуєш. Хто рано підводиться, за тим і діло водиться. Поміркуйте, про що йдеться в цих прислів'ях. Згодна, в прислів'ях йдеться про працю, про те, що кожна людина повинна працювати. Запишіть, будь ласка, ці прислів'я у зошит, вставте пропущені букви, визначте закінчення.
Перевіряємо, будьте уважні. Попрацюєш закінчення єш, бо вони попрацюють. Не пожалкуєш закінчення єш, бо вони не пожалкують, закінчення ють. Підводиться закінчення ить, бо вони підводяться, закінчення ять. Водиться закінчення ить, бо вони водяться, закінчення ять. Діти, а зараз попрацюємо з підручником. Відкрийте, будь ласка, свій підручник на сторінці сімдесят п'ятій. Знайдіть вправу шосту. Послухайте уважно текст. Уранці ти прокидаєшся та йдеш до школи. Там читаєш вірші й оповідання, розв'язуєш приклади та відповідаєш на запитання. На перерві стрибаєш на скакалці, п'єш воду. Увечері допомагаєш накрити стіл для вечері. Діти, скажіть, будь ласка, про що розповідається у цьому тексті? Так, у тексті розповідається про те, чим дитина займається у школі і як вона ввечері допомагає батькам. Спишіть, будь ласка, цей текст, вставляючи пропущені букви Е, Є чи И, Ї. Познач закінчення дієслів. Відео на паузу. Діти, перевіряємо, будьте уважні. Прокидаєшся. В цьому слові закінчення єш, бо в третій особі множини вони прокидаються, закінчення ють. Йдеш, закінчення еш, бо вони йдуть, закінчення уть. Читаєш, закінчення єш, бо вони читають, закінчення ють. Розв'язуєш, закінчення єш, бо вони розв'язують, закінчення ють. Відповідаєш, закінчення єш, бо вони відповідають, закінчення ють. Стрибаєш, закінчення єш, бо вони стрибають, закінчення ють. П'єш, закінчення єш, бо вони п'ють, закінчення ють. Допомагаєш, Закінчення єш, бо вони допомагають. Закінчення ють. Прочитайте вірш Ігоря Муратова. Спишіть його, дописуючи закінчення дієслів. Позначте закінчення. Перевіряємо завдання. Ми з Оверком дружимо, живемо, не тужимо. Разом ходимо до школи, поруч в класі сидимо, разом з школи ідемо і не сваримось ніколи. В слові дружимо закінчення имо, бо вони дружать. Живемо закінчення емо, бо вони живуть. Не тужимо закінчення имо, бо вони не тужать. Ходимо закінчення имо, бо вони ходять. Сидимо закінчення имо, бо вони сидять. Ідемо закінчення емо, бо вони ідуть. Не сваримось закінчення имо, бо вони не сваряться. Спишіть текст, ставте пропущені букви, визначте закінчення. Відео на паузу. Діти, перевіряємо завдання. Ліс дрімає, лише зрідка листочок прихилиться до листочка і щось прошепоче. Слухаєшся, чекаєш якогось небувалого звуку. Чому колишеться гілка? Може, їй хочеться одірватися від дерева і полетіти далеко-далеко. Травинка хитається, їй душно, вона б з радістю перебралася у тінь. Діти, у слові дрімає закінчення є, бо у третій особі множини вони дрімають, закінчення ють. Прихилиться, закінчення ить, бо вони прихиляться, закінчення ять. Прошепоче, закінчення е, бо вони прошепочуть, закінчення уть. Слухаєшся, закінчення єш, бо вони слухаються, закінчення ють.
Чекаєш, закінчення єш, бо вони чекають, закінчення ють. Колишеться, закінчення еть, бо вони колишуться, закінчення уть. Хочеться, закінчення еть, бо вони хочуть, закінчення уть. Хитається, закінчення єть, бо вони хитаються, закінчення ють. Я сподіваюся, що ви впоралися з цим завданням. Давайте підведемо підсумки. Розкажіть про свої враження від уроку. Почати можете наступними фразами. Сьогодні на уроці я дізнався, я навчився, я зміг. Діти, запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Сторінка сімдесят п'ять, вправа п'ять. Потрібно списати дієслова, вставляючи пропущені букви, і визначити закінчення, а ще попрацювати з правилом. Настав час закінчувати наш урок. Сподіваюсь, що він був корисним для вас. Ви дуже старанно працювали. Дякую за гарну роботу.